Україна майбутнього почала свій шлях у дві тисячі сьомому році, але перші сміливі і впевнені кроки зробила у дві тисячі десятому, після обрання Святослава Олійника головою партії.
Вдумайтесь, ум всей страны стартует в Днепропетровске.
УМ стартував у Дніпропетровську, де на берегах Великої ріки поєднуються схід і захід України, де дніпровські пороги формують сакральне серце України. Принципи політики УМ – гуманізм і свобода. Перша в українській історії ідеологічна ліберальна партія почала свою політичну діяльність із великого випробування.
Пропоную висунути на посаду міського голови міста Дніпропетровська від Дніпропетровської міської організації політичної партії «Україна майбутнього» мого старого друга та дуже гідну людину, голову партії Олійника Святослава Васильовича.
У вересні дві тисячі десятого року Україна майбутнього увійшла у виборчу кампанію. Уже через два місяці вибори депутатів місцевих рад, міських, селищних і сільських голів покажуть, наскільки великим виявився потенціал УМ. Але поки що у абсолютно нової, нічим не заплямованої партії іще дуже багато роботи. Прапор УМ на Ельбрусі, захмарному п'єдесталі Європи, став своєрідним символом високого потенціалу України майбутнього.
В этом году, познакомившись с партией Ука- «Україна майбутнього», э, я вот узнала, что это м, партия самая молодежная в Украине, и мы с ней чем-то похожи. <laughs> Родные души, можно сказать.
На першій у своїй політичній історії виборчій кампанії Україна майбутнього продемонструвала якісно нову, прогресивну і сучасну політику. Справжня робота з молоддю, екологічна програма, підтримка культури і презентація конкретної дієвої програми розвитку міста дозволили УМ вийти у лідери політичних перегонів на Дніпропетровщині.
У стислі сроки, у ворожому політичному середовищі, незважаючи на тотальну протидію влади і брудні вибори, УМ здобув високий результат. У місцеві ради різних рівнів у Дніпропетровській області пройшли сорок представників України майбутнього. першого листопада дві тисячі десятого року Святослав Олійник першим визнав результати виборів. Діяльність УМ не обмежується участю у одних виборах і підготовці до наступних. Партія бере активну участь у громадському житті країни шляхом організації різних культурних, екологічних, спортивних акцій, круглих столів, конференцій.
Ну, я нарисовала э, трое мальчиков, один из Африки, второй из, с Индии, а третий из Днепропетровска.
Україна майбутнього реалізувала масштабну освітню програму. Разом із провідними європейськими фондами члени партії навчалися сучасній політиці, європейські цінності і лібералізм – ось суть діяльності УМ. Молодь України майбутнього активно співпрацює із європейськими молодіжними організаціями.
Самая главная перспектива сегодняшнего, сегодняшнего мероприятия и те, которые мы проводили раньше, это образование. Это обучение наших э, территориальных организаций основам либерализма, понятию этой идеологии и, самое главное, практического применения их в повседневной жизни, которая вот они сейчас занимаются в построении нашей организации.
Україну майбутнього позитивно сприймають у Європі, її ідеологія і прагнення робити справжню, прозору політику приваблюють європейців.
Ліберали є значною суттєвою силою в Європі, вони представлені і в Європейському парламенті. І я гадаю, що перспективи розвитку лібералізму, ліберальних, ліберальних ідей в Україні також дуже значні.
Протягом останнього року Україна майбутнього сформувала партійну структуру у всіх областях. Регіони України активно долучилися до розбудови партії. Лідер УМ Святослав Олійник побував із візитами у Криму і у Львові, у Чернігові, Вінниці, Житомирі та інших містах. Під час кожного із таких візитів на першому місці спілкування із молодими людьми. Саме вони будуватимуть Україну майбутнього.
Деякі моменти для себе записую і наматую, тому що в майбутньому всі ми люди, і журналісти – це публічні люди, і їм також, можливо, рано чи пізно доведеться стати депутатами для того, щоб захищати якісь свої права.
Либеральные за полностью. За, да, за, за, за этим будущее, потому что что самое главное у нас в стране? Мы привыкли, что придет хороший царь, да, и всем все даст, да? Мы будем как Емеля лежать на печи, загадаем три желания, и у нас все будет. Хороший царь — это когда дает возможность работать всем.
Робота з молоддю і дітьми, підтримка молодого покоління – важливе завдання для всіх лідерів УМ. Близько півроку на рівні експертних груп готувалася програма «Свобода для розвитку» про ліберальну модель розвитку держави. УМ виходить із того, що суспільству необхідно запропонувати програму політичного розвитку, засновану на ідеологічній платформі. Україна майбутнього як ліберальна політична партія розробила програму ліберальних реформ. Підтримка малого і середнього бізнесу, приватної ініціативи, кардинальне зменшення державної зарегульованості – цілі, що їх ставить перед собою УМ. Україна майбутнього – молодіжна партія. Молодіжна не стільки за віком, бо вона об'єднує студентів і пенсіонерів, скільки за духом, за своєю внутрішньою суттю. Україна майбутнього росте і розвивається, навчається і набирається досвіду. Україна майбутнього – країна гармонії. Кожен з нас є її творцем.